Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В очікуванні автобуса використовую вільну хвилиночку, щоб розповісти вам мої позитивні враження від українського фільму свіженького, який ми з любою дружиною переглянули у моїй відпустці у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто зараз, так, Інший Франко. А щоб ви краще мене сприймали, так, згідно ужиткової психології, я зніму мій любий саморобний утеплювач для носа та щічок. Отже, фільм український, так, розповідає нам цікавий, файний фільм. Якщо коротко, просто залік цьому фільму мій скромний, любительський, так, я абсолютно жодним чином не експерт кінематографії. Просто пішли з дружиною під час відпустки і подивилися. І з великим задоволенням. Це фільм, який розповідає нам певні події з життя Петра Франка, не Івана Яковича, так, а його сина Петра Франка, який відіграв також свою певну роль в створенні, підтриманні, розвитку української державності, української нації. В принципі, як це робить абсолютна більшість із глядачів першого українського каналу з ремонту бронетехніки. Тобто ви, любі глядачі, підтримувачі, побратими й посестри з, насамперед, усієї України, а також і усього світу. Певні факти його біографії і події висвітлюються в рамках історичних реалій Совєтського Союзу і дуже непогано, непогано висвітлюють загальне, скажімо так, ставлення і стратегічне бачення української ідеї, нації, державності саме з точки зору Совєтського Союзу, його керманичів, як тактичне, так і стратегічне. Симпатично там опрацьована також лінія романтична, так, стосунків людей між собою, внутрішньородинні, чоловіка та жінки. І що мені особливо сподобалося в цьому фільмі, це те, що показується аспект війни, з яким ми е, взаємодіємо повсякчас е, на всій території України двадцять чотири на сім. І він Я про нього окремо планую зняти відео зараз, цими днями, можливо, навіть завтра, для новоприбулих до лав безпосередніх захисників України, зокрема до механіків водіїв бронетехніки взагалі і Б М П зокрема, але це буде окреме відео. Зараз скажу, що е, там висвітлюється аспект всюдисущої війни, це оця киселеподібна, болотоподібна, всюдисуща, всюди прониклива зрада. Зрада в її найрізноманітніших проявах, зрада в найрізноманітніших масштабах, зрада своїх власних поглядів, скажімо так, індивідуальна, особиста зрада, яка переплітається, взаємодія споріднена і перегукується зі зрадою національних інтересів, державних інтересів і усього, що з цим пов'язано. Тому що, тому що, повторюся, таке явище, як зрада, неймовірно широкомасштабне, в нескінченній кількості проявів, воно, особливо вас, панове, хто з секундочку, до метро Звіринецька, кудись туди.
Куди скажете?
Яка ви чарівна, дуже дякую. Пані незнайома зголосилася підвести мене, побачила на зупинці автобуса. В принципі, я закінчую відосик. Панове, хто збирається на війну, перегляньте цей фільм. Перегляньте цей фільм, щоб мати краще уявлення про той відос, який я вам запилю завтра, післязавтра. Так, з чим вам доведеться, скоріш за все, стикнутися, коли ви поїдете мати щастя і честь боронити Україну власними руками, ногами, спинами, зброєю і всім іншим. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.